Вітаю, Черкаський О М Т Ц К, я старший солдат Жилін. Можна ваші документи?
Одне із нинішніх завдань двадцятитрирічного працівника Черкаського центру комплектування Павла Жиліна – видача повісток.
Вам оновлять наказ.
Так, і там пройдете медкомісію. Звісно, так. Да.
Чоловік розповідає, через загальну мобілізацію без вручення таких направлень не обійтись. Та, каже, повістка – це не квиток на фронт, вона зобов'язує оновити дані.
Необхідно с- пройти медкомісію, стати на облік, е, визначити придатність. І ті люди, які не служили, вони йдуть на учебку, а які служили, вони вже розподіляються, як які вже пройшли цю школу, розподіляються по підрозділах.
Своє, каже, відслужив добровільно у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. На передових позиціях він був із першого дня повномасштабного вторгнення. Спочатку із гранатометом під Києвом.
І там була легкоброньована техніка, Урали вроді, зіли, ну, БМПшки їхні ж. Почали їх розбивати. Знаєте, я так краєм ока, щоб видно було мушку, виложив вже ж трубу і собі смалив, висмалив усі гранати. Ну, потім зранку ми побачили дофіга розбитої техніки.
Опісля на Донеччині, в Соледарі, Торецьку та під Бахмутом.
Я був звичайним піхотинцем. Ми підкріплювали роти, роти, які стояли на позиціях.
Останнім днем на Сході, пригадує, стало четверте липня минулого року. Тоді російські війська накрили їх позицію мінами. Зазвичай, говорить, встигали сховатись до прильотів, та в той день не пощастило.
Бух, вспишка, е, рука на сухожиллях, отак от від взривної волни тіліпається, а отак вместе з усім. Там сухожилля ж були. Замотався, кров не біжить, хух, думаю.
Відтоді, говорить, закінчилась його боротьба на фронті та почалася нова – за реабілітацією повноцінне життя. Єдине, каже, що не піддається відновленню – це думки. Вони все тягнуть до побратимів в окопи.
Мені дико було бачити листя на деревах, дерева цілі було дико бачити. Пташки співають. Я такий радий був це все бачити, такий радий був до цього всього повернутися. Просто прийшов сюди, тому що це мій дім, і з таким пораненням далі воювати неможливо. Я це розумію.
Суспільному хлопець розповів, що торік у лютому для нього почалася не лише війна, а й історія кохання. У найтяжчі моменти думки про дружину змушували боротись, а зараз посміхатись та швидше повертатись додому.
Сумую за нею навіть зараз. Усім стараюсь дивувати, стараємося десь виходити, стараюсь пораньше з роб- з роботи прийти. М, Щось готуємо разом. Зараз у нас ремонт, разом стаємо і робимо.
І хоч через свою роботу час від часу відчуває негатив, говорить Павло, втім її не полишає, бо, каже, впевнений, що лише спільними зусиллями ми відновимо кордони нашої держави. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.